Hanna Chubach. Нехай мені доля вготовила муки. Нехай мені доля вготовила муки. Не камінь на плечі, а цілий обвал. Я буду до щастя протягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. Нехай моя доля знедолена плаче, карає і мучить нестерпним життям. Я все-таки сильна, я щось таки значу. Я світ цей дивую красивим дитям. Накотяться біди, повинна здолати, підкориться туга, повинна змовчать. Не меркнучи світло, я жінка, я мати, запалена Богом остання свіча. І хто мене кине, покинутим буде, хто словом осудить, осудиться сам. Земна і небесна, такою прибуду, такою дістанусь грядучим вікам.